У продажу на ринку Volkswagen Golf 6 хетчбек 2009 року з двигуном 1.4 TSI. Абревіатура мотора Саха на 122 кінські сили. Гарний в такому кольорі. Так, у нас, дивіться, 1.4, пробіг 213 тисяч кілометрів, автомобіль не битий, не фарбований. Так, ціна у нас 8800, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, галогенні фари, омивачі передніх фар, противотуманні фари, передні парктроніки і також у нас датчики ось автоматично сам автомобіль паркується. Так, у нас по порогам, дивіться, тут все в гарному стані. Арочки, лівий борт, правий. Задні парктроніки, гарні легкосплавні диски з зимовою резиною 16 радіусу. Так, салон тканиневий з комбінованою вставками посередині з алькантарою. Шкіряне кермо, двохзонний клімат, автоматична коробка передач, DSG, підігрів передніх сидінь, велика мультимедіа, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал та підігрів також AUX. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.